Ми живемо в країні, де мінімальна пенсія менше прожиткового мінімуму. Це сталося не вчора і не у зв'язку з війною. Так і було. Ми живемо в країні, де депутати можуть тиснути на кнопки в сесійній залі замість своїх колег прямо на камеру. Це я кажу, щоб нагадати вам про те, що наше суспільство ще не навчилося боротися з такими абсурдними та одночасно зухвалими речами. Зараз, коли в країні війна, а в нашому законодавстві з'явилося положення про примусове вилучення майна. І нерухомого, і земельних ділянок вже пішли новини. На потреби ЗСУ, на потреби зв'язку, на оборонні потреби. І, в принципі, і раніше була, і не тільки під час війни, ця норма про вилучення, наприклад, у зв'язку з суспільною необхідністю. Такі норми, вони характерні для майже будь-якої країни світу. Коли у зв'язку з суспільною необхідністю у людини вилучається, наприклад, її земельна ділянка, їй сплачується компенсація. Це, в принципі, варіант норми. Але не хочеться забувати про одну таку річ, як оцінка вилученого майна, так, яка буде мати величезну роль, пов'язану із розміром компенсації. Всі, хто отримував компенсації за пошкоджене нерухоме майно, всі, у кого арештовували майно, оцінювали його для того, щоб продати його з торгів для погашення заборгованості, вони знають, що у нас оцінка майна людини, вона завжди виходить нижчою, ніж ринкова вартість такого майна. Ну, такий от, знаєте, парадокс. Там, де держава має сплатити, або занижена оцінка, або взагалі незрозуміла її методологія, правила цієї оцінки і так далі. Чого нема і зараз, до речі, по нововведенням законодавства. Зато там, де держава має сплатити за щось, ну, наприклад, тендери на закупку чого-небудь, там завжди все завищене. Ну, ми самі бачимо нескінченні корупційні скандали із закупками за великі-великі неадекватні гроші. Отже, хоча ми і живемо в країні, де мінімальна пенсія менше прожиткового мінімуму, все ж таки тут є багато людей, які розуміють, що незрозумілий алгоритм оцінки майна, яке буде вилучатися. Якщо ви збираєтесь вилучати чиєсь майно, зробіть його оцінку відкритою, прозорою, зрозумілою і такою, що відповідатиме ринковій вартості. І прийміть про це відповідний документ.